Конус хорошо робиться, в принципі. Чугун. Там конкретно була яйцеобразність. Так. Красота. Так, ще чуть-чуть. Чугуняка, блін, піпець. Зробили з чугуна таке щось. Ну хорошо, що там не виробив. По ідеї, в самому редукторі не виробилося абсолютно. Ну, я думаю, уберемо. Ми ще перепровіримо, зберемо і провіримо ж бієння. Бієння було конкретно, до 3 мм. Я даже на глаз бачив, воно так от тим шківом трясло, як. Ну, і все рівненько стало. А один ремонт буде. Звісно, з мене токар самоучка, ну як, логіка. Токар логіка називається. Логічне мишлення. Включаєш і точиш. Трошки відео передивився. Хай. Так, ще разок. Давай зупинимося. Ні, а ну ще, мабуть, ні. Ось, о, та ну тут ще капець, Коля, диви. Ще точить та точить. Ну нічого.
Ну, вже краще.
Ну та краще, ну. Короче, ще. Так, ну все, вивели вже різцем. Гупало різцем. А тепер вже вивели вже по чистову. Ну, може, наждачкою ще. Я тут наждачку зараз потремо. А ну, та йо. Конечно, станок скажений, блін. Так, ну вивели конус. Не знаю. Ну це ще сварочку ми то болгарочкою. Ну конус, та, звісно, воно, блін, конус перекосило б, то воно тіліпало там як бешене. Ну, питка не питка. Все, Коля, зараз болгарочкою щищаємо. Так, ну що, останній штрих. Убираємо сварку. Потихеньку. Може, це неправильно. Ну.
Ну, потихеньку зрізає, кальонна просто вийшла. Та зараз ступочку підріжемо теж. Ну все, давай, покажемо вже результат. Дійшло до вала вже, коснулося вала. Ну. Зараз і вся. Короче, все, це на цьому все. Ми зараз зупинимося. Так, ну майже сварку убрали. Ну то вже болгаркою дочешемо. Все, давай, бо зараз отпаде, різця зламає. Так, Коля, откручуй. Зажимав. Тепер откручуй.
Віджимаю.
Все.
А воно вже і випало.
Та випало, воно ж зразу йде і так. Тут це воно гаряче. Щас. О! А ну, куди його пустить так нечаянно? Отак, наверное, ну. Не хоче. А, пішло. Ні, не пішло, чи пішло? Пішло, одірвало. А тільки ж далі не проточене. А, воно одірвало вже. Зараз ми сварочку трошки болгарочку підточимо і все. І дивіться, який конус вийшов. Конус майже, не знаю, там мікрометром не міряв, ну касання було що там, що там. Різцем зразу коснулись тут, потім тут. Так, ну що, поїхав. Я думаю, точно, точно буде ще щось пропрацює. Так що всім пока. Поїхали далі.